Є речі в Україні вічні, гірші за корупцію, міцніші за асфальт в Калуші. Портнов повернувся і почав мститися всім, хто наважився зупинити руський мір. На цю Портновщину на Банковій є величезний запит. Не було б бажання жити за законом, не було б запиту на Портновщину. Замість того, щоб бути покараними, ці судді стали знаряддям нових репресій. Вітаю, друзі! В ефірі Tsybulko Talk. Сьогодні продовжуємо тему Портновщини і назвав це відео «Портновщина живіша всіх живих», тому що вже котрий місяць товчеться вода в ступі довкола так званої вугільної справи. Тобто Порошенка хочуть прив'язати до вугільної справи, до якої він ні сном, ні духом, те, що називається. Отже, є речі в Україні вічні, гірші за корупцію, міцніші за асфальт в Калуші. Їх не бере ні революція, ні війна, ні навіть смерть. Одна з них – Портновщина. Що ж, Портнов загинув, хоча все більше і більше конспірологів говорить, та це була постановка, та це свят, свят, свят. Я, чесно кажучи, не уявляю, як можна було б зробити постановку на очах дітей під школою, де вчаться діти. Отже, Портнов мертвий і політично, і фізично. Морально він, мабуть, і народився мертвим. Але ж його немає, а судді з його списка судять. Судять, кого б ви думали, Петра Порошенка, п'ятого президента, командувача армії свого часу, людину, яку навіть вороги визнають за серйозного гравця. І хто судить? Інна Міхєєва, суддя з Шевченківського суду. І, звичайно ж, вона, що є повною несподіванкою, із чорного списку Портнова. Ну, про несподіванку я іронізую. Отже, чому я весь час нагадую про Портнова і Портновщину? Ну, ви знаєте, що Портнов – це юрист Януковича, якимось боком на юридичному факультеті університету Шевченка зібралася ціла шобла персонажів такого медведчуківського пошибу.
Один із таких персонажів — колишній представник Зеленського у Верховній Раді Федір Веніславський. Але ми пам'ятаємо, що Портнов – це автор законів диктаторських 16 січня, людина, яка після Майдану чкурнула до Москви, а потім, ніби нічого й не було, повернувся під крило Зеленського. І тут досі не розшифрована, так би мовити, його місія. Він повернувся керувати Зеленського, чи Зеленський затребував Портнова, бо оскільки серйозних юристів в нього оточенні не було. Ну і що ж, Портнов повернувся і почав мститися всім, хто наважився зупинити руський мір в 2014 році. Тоді судді з портновського списку почали пачками ухвалювати рішення проти активістів Майдану, проти добровольців, проти військових, проти Порошенка, і тепер продовжують. Найогидніше те, що вони ледь не визнали актом агресії з боку українських військово-морських сил, які організували перехід, внутрішній каботаж між українськими портами із Одеси до Маріуполя. І стався конфлікт, до речі, в територіальних водах України біля Керчі. І виявляється, що судді умудрилися це вже подати як ледь не акт агресії проти Росії. Ну, мерзотників збирав Портнов пачками, і вони, так би мовити, не можуть ніяк відмовитися від стилю Портнова, хоча його вже немає. Отже, ось вам перелік. Шевченківський райсуд, Мартинов, Зборщик, Трубніков, Слободянюк, Міхеєв. Печерський райсуд, Козлов, Остапчук, Вовк, Литвинова, Вовк. Той самий Вовк з окружного адміністративного суду. Київський апеляційний, цілий виводок, Головачов, Ігнатюк, Мельник, Кагановська. Їх більше, ніж депутатів у «Слузі народу». І всі вони портновські. Отже, Портнов помер, ну може, але Портновщина, вона просто не те, що не вмирає, вона як ковід, вона мутує, пристосовується і знову лізе в організм держави. Але ж на цю Портновщину на Банковій є величезний запит. Не було б бажання жити за законом, не було б запиту на Портновщину. І що найстрашніше, ця гідра безперестанно обслуговує владу. Замість того, щоб бути покараними, ці судді стали знаряддям нових репресій.
Змінюється президент, судді Портнова лишаються. Змінюється конституція, а ці обличчя як були, так і є. Вони знають, що влада буде мінятися, а вони ні. Бо вони в системі, вічні, бо на кожен майдан є свій вовк, на кожну революцію своя Литвинова. Ну і судити Порошенка в Україні сьогодні всі прекрасно розуміють, що це ніяке не правосуддя, це розправа. Це особиста вендета за те, що він зупинив руський мір, і здійснює її Зеленський, бо він не вміє сам. Тобто не Зеленський, він не може сам. Він найняв для цього стару мережу Портнова і воює з Порошенком через суддів, що чекають лише одного – відмашки згори. Але ж боротися з Порошенком, згадайте 2014 рік, коли він був обраний. Що нам казали? Армії нема, Крим не повернемо, Москва – це назавжди. І що? Ми тоді встояли, відродили армію, відродили економіку. Найголовніше, що абсолютно семимильними кроками пішли в бік Євросоюзу, що тепер активно пригальмовує Зеленський. Тобто ми тоді вистояли і переживемо і цю Портновщину. Але доки буде Зеленський, доки ніякого очищення системи не передбачається. Навпаки, буде експлуатація максимально довга, аби ця суддівська мережа ще й попрацювала на максимальне забетонування Зеленського і його кліки у владі. Вони судять військових, вони судять будь-кого, але не тусовочку Зеленського. Тобто ми бачимо, що нарешті потихеньку добралися навіть до представника «Свободи» Михайла Головка, голови обласної ради Тернопільської. Але то антикорупційний суд і там хабар. А оце, що нахомутали слідчі проти Порошенка, так звану вугільну справу, це ж абсолютно притягнута за вуха історія. Згадайте, як слідство з переляку не знайшло іншого способу, як долучити третьою стороною Коломойського до цієї справи, щоб потім суд перетворити в якесь абсолютне посміховище. Ну, отже, очікується ще й інший суд про відміну санкцій.
І в Верховному суді України буде днями слухання за позовом Порошенка щодо санкцій. І мені здається, що якраз Банкова поставила на ці суди нижчих інстанцій завдання щось нарити, щось присудити Порошенку таке, щоб можна було справді вчепитися потім і переконувати всіх, що санкції є за що вводити. Бо санкції на сьогоднішній день нема за що вводити. І цікаво, що Верховний суд якось досить гідно вів процес. Цікаво, куди вийде наступне засідання. Я думаю, що щодо Верховного суду тут Банкова буде зацікавлена в максимальному затягуванні процесу. А натомість вони в всяких шевченківських судах будуть наривати щось таке, щоб нарешті в конструкцію, яку вони зліпили проти Порошенка, таки додати реальні факти. А їх не існує в природі. Хіба можна намазюкати якесь рішення суду і прикласти до цієї справи? Але то вже інша політтехнологія. Отже, друзі, будьмо пильними, тому що коли ми озираємося на діяння влади, а події на Сумщині, вони просто викрили цей черяк окопний фортифікаційний, який, до речі, дахувався особисто Зеленським. Згадайте, як помпезно Зеленський їздив приймати фортифікації на Сумщині. І де вони? Де вони? Російські війська полізли якраз в ті місця, де ніяких фортифікацій не було. Це найкращий доказ того, що Зеленський не збирається вести країну до перемоги. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх стійкість і державницьку позицію.